Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з творами збірки науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос». Ольга Сидоренко. "ЗНОСИНЕЦЬ". Марк дивився в ілюмінатор на зорі. Останнім часом він не міг змусити себе безперервно поглинати інформацію, як це робили астронавти навколо, і тільки вдавав, що дивиться візуальний або ж слухає вербальний ряд. Штучний інтелект на ім'я Мілена декілька разів зверталась до нього, пропонуючи перемкнутись на щось більш захопливе. Проте Марк кожного разу ввічливо відмовлявся. Якби Марк нервував чи дивно поводився, Мілена відразу б увімкнула психоневрологічний протокол діагностування і далі діяла б згідно з інструкцією. Проте люди, які її проєктували, розуміли, що таке нудьга та сум, і детально прописали, як, коли та скільки може журитися астронавт в залежності від віри, пори року, втрати звичних соціальних зв'язків та інших критеріїв. Тому Мілена дала Марку спокій та тільки уважніше слідкувала за кількістю мінералів та мікроелементів, які потрапляли в його організм із їжею. За останній тиждень польоту Марк зрозумів, що це направду чудово – мовчки сидіти, дивлячись прямо перед собою. Якби можна було зазирнути у голову астронавта, то там не знайшлось би жодної думки, яку б він плекав. Близько товаришувати в астронавтів міжпланетного торгового човна «Гоген-31» було не прийнято, тому поділитися своїм блискучим відкриттям Марку було ні з ким. Його товариші вели звичний спосіб життя, кожного дня намагаючись втиснути у свою свідомість той обсяг інформації, на який вони були спроможні. Усі вони мали спільну мету – заробити якомога більше грошей.
За кілька днів Гоген-31 мав доставити на планету Вовк сконцентровану усвідомленість земних астронавтів. В обмін на це вдячні вовчани мали набити трюми човна блакитним золотом, морськими чудовиськами, щойно виловленими в океані. Ці дивні істоти, схожі на мобулу, мали неабиякий попит на земних ринках.
Мобула – хрящова риба родини скатів. Має 9 видів. Інша назва – морський диявол або риба-диявол.
В безпосередній контакт із вовчанами астронавти вступали, знаходячись у стані гібернації, а потім повертались на Землю без спогадів про цю космічну подорож, маючи на рахунку велику суму грошей. За добу перед сповільненням життєвих процесів та метаболізму астронавтів Мілена повинна була ввімкнути повну діагностику їх фізичного та психічного здоров'я. Тоді ж вона мала намір дізнатися, і що відбувається із Марком. Щиро кажучи, Мілену не зрозуміла поведінка астронавта, який спочатку погодився на роботу, а тепер її відверто саботував, дивувала. Не розуміючи свого стану, штучний інтелект, хоч і продовжував ретельно виконувати власні обов'язки, проте почав скликати екіпаж на вечерю у різний час. Це ніяк не впливало на добробут астронавтів, хоча кожен із них почав відчувати якесь невизначене занепокоєння. Ось і цього дня Марк звично дивився в ілюмінатор на зорі. Аж тут він почув привітання. «Мілено, ми сьогодні вітались», – посміхнувся він. «Правильно, астронавте, о 8 ранку, одразу після вашого пробудження, як робимо це з першого дня подорожі». Марк знітився і продовжувати розмову не став. Він пам'ятав про наслідки психоневрологічного протоколу, першим пунктом якого анулювався контракт із астронавтом, а другим заморожувались усі його рахунки. «Дякую, що вийшли з нами на контакт», – почув він. «Будьте благословенні». «Дякую». Астронавт озирнувся на всі боки, проте нікого не побачив. «Нема за що», – відповіла Мілена. «Я не надавала вам жодної послуги впродовж останніх 3 годин».
Я тут. Голос незнайомця був напрочуд веселий. Де? Марк почухав потилицю. Ви можете коректніше сформувати запит? Поцікавилася Мілена. У твоїй свідомості. Вийшов нарешті з тобою на зв'язок. Фантастично! Як твої мозкові альфа-хвилі? Не пече? Не лоскоче? Мілено, звернувся астронавт до штучного інтелекту. Я щось недобре почуваюсь. Запущено фізіологічне сканування, миттєво відреагувала Мілена, як здалося Марку із полегшенням. До завершення даної процедури прошу пройти в особисту капсулу. Марк ліг в капсулу та вже за декілька хвилин опинився у повній тиші та темряві. Мілено, звернувся він до штучного інтелекту, зі мною все гаразд? Я думаю, ти в порядку, землянин, відповів йому голос незнайомця. Відразу ж увімкнулись світло, звук та простір. Птахи цвірінькали, сонечко гріло шкіру, а в повітрі плинув солодкий запах квітів. Марк сидів на лавочці у ботанічному саду. Він озирнувся по сторонах і побачив земні дерева, дуби та клени. Як я опинився тут? Це сон? Запитав він сам себе і відразу ж схопився на ноги. Біля нього на лавочці, закинувши ногу на ногу, сидів абсолютно голий блакитного кольору безволосий незнайомець. Лякатися не потрібно, незнайомець усміхнувся. Ця місцина – проєкція у твій мозок звичайного земного середовища. Я теж обрав, на мій погляд, незнайомець оглянув себе, прийнятну для вас форму. Ви хто? Астронавт поклав руку на груди, тому що серце калатало, ніби він кудись довго біг. Я зносинець. Блакитний чоловік поплескав рукою по лавці біля себе. Марк обережно присів з краю. Маю з вами зносини. Сподіваюсь, я правильно використовую це земне слово. Що вам потрібно? До астронавта потроху повертався самоконтроль. Дізнатись дещо про вас, землян. І з якого дива я маю вам про це розповісти? Зносинець подивився на Марка, ніби той був не сповна розуму. А навіщо ви захищали свій мозок від бета-хвиль?
Ми з братами і сестрами вирішили, що ви прагнете зносин із нашим видом теж. Насправді, нас давно дивувало те, що ви спілкуєтеся тільки із наземною формою життя планети Вовк. Я нічого не прагнув, я нічого не планував, я нічого не хотів, я просто втомився. Сьомий рік поспіль я співпрацюю із ринками. Майже щоденно поглинаю величезний обсяг інформації. Потім засинаю. Що роблять з моїм мозком вовчани, поки я сплю, гадки не маю. Коли прокидаюсь, нічого не пам'ятаю. Інколи по декілька днів згадую, хто я. За тиждень відпустки підписую черговий контракт і знову підіймаюсь на борт міжпланетного човна. І все повторюється. Астронавт закрив обличчя долонями. Ах, ось що ви пропонуєте нашим братам із суші, задумливо промовив блакитний чоловік. Інформацію. Ми можемо запропонувати набагато-набагато більше. Можливо, тоді вони погодяться на контакт. Блакитний чоловік поглянув на Марка із вдячністю. То ви, почав астронавт. Земляни називають нас блакитне золото, промовив зносинець і щез. Марк кліпнув. Він був у капсулі. Фізіологічне сканування показало, що з вами все гаразд, звернулась до астронавта Мілена. Можливо, ви хочете повернутись до роботи? Яку тему оберете? Я хочу більше дізнатись про планету Вовк. Це недоцільно, астронавте. Для вовчан ця інформація не має практичного застосування. Оберіть іншу тему. Мобула. Дякую за ваш вибір, астронавте. За 2 дні до назначеної зустрічі вовчани перестали виходити на зв'язок із земним міжпланетним човном Гоген-31. Штучний інтелект Мілена, зробивши необхідні розрахунки палива та кисню, подала сигнал про допомогу. Вона раніше провела гібернацію членів екіпажу, перевела човен в автономний режим, а сама перейшла у сплячий, чекаючи нових розпоряджень.
Гоген 31 дрейфував на орбіті планети Вовк вже тиждень. «Вітаю!» – почула Мілена. Вирахувавши незнайомий тембр голосу, штучний інтелект підготував зброю човна, привівши її у бойову готовність. «Я ЗНОСИНЕЦЬ», – представився незнайомець. «Дякую, що вийшли з нами на контакт. Будьте благословенні!» Рятувальний човен землян Муракамі 15, який прибув за отриманими від Мілени координатами, торгового човна Гоген 31 біля планети Вовк не знайшов. Ольга Сидоренко. "ЗНОСИНЕЦЬ". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл опублікувати цей твір на нашому каналі. Якщо вас зацікавила манера письма авторки, ви можете перейти за посиланням у описі та потрапити на її сторінку аркуша. Принагідно звертаю вашу увагу на збірку науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос», у якій, власне, й було опубліковано цей твір. Читайте та слухайте нових українських авторів. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!